Друзі, я зараз в Італії. Я проходжу тренінг, який я створила сама для себе, психологічний, і трошки хочу поділитися цим. Я долаю тут страхи і випрацьовую гнучкість, долаю сором, багато чого долаю, і ось про гнучкість вам можу розказати. Я стикнулася з проблемою в Італії, що немає тут для мене гарного харчування. І всюди, де я не заходжу, в які заклади, ресторани, всюди здебільшого паста, піца, все оце, борошняне, те, що мені не можна, те, чого я не їм, але там його повно. Або я заходжу в якийсь заклад, а там просто яблуку ніде впасти, бо італійці дуже люблять навіть в будній день їсти не вдома, а десь в якомусь закладі. Ну так в них заведено. Так от, я походила в перший вечір свого візиту у Флоренцію по вулицям, пошукала, де ж мені поїсти, так нічого не знайшла, знайшла якийсь там магазинчик, міні-супермаркет, в якому теж дуже обмежений вибір, щось там собі знайшла, щось поїла. Добре, це про перше вирішення проблеми. Далі я поїхала в інше місце Тоскани, до моря. Зараз воно шумить у мене на фоні, шторм там зараз. І тут теж проблема з цим, але ще проблема більша, бо в готелі дуже поганий сніданок, не збагатиш свій раціон корисним чимось. Таке теж сухом'ятка якась. А ресторани тут працюють за графіком готелів, при яких вони знаходяться. Вечеряють пізно, і для мене це не підходить. Після шостої вже звикла не їсти. Наступний день, це в мене такий вже план, я йду на обід в ресторан, я замовлятиму щось там, якщо буде їстівне щось для мене, то поїм, і на вечерю щось візьму з собою. І, можливо, так би зробив би кожний, я не сумніваюся в цьому. Але в повсякденному житті ми так не робимо. Ми здаємося при першій невдачі. Ми не йдемо далі, ми не шукаємо виходи, ми залишаємося там, де ми є. І тут приклад із виживанням, можна сказати. Базова потреба – харчування, але в інших потребах ви так не робите. Багато хто так не робить, не шукає рішення, не тренує свою, не практикує гнучкість. Подумайте про це. Якщо не вдається самостійно тренувати гнучкість, звертайтесь в Дірект, буду допомагати.